На жаль, жоден історичний готель у Хусті сьогодні вже не є готелем. Повністю пішов під знесення «Royal», велична колись «Koruna» стала секонд-хендом, а ошатний та затишний «Central» нині частково роздано під оренду бізнесу, а частково другий поверх займають держустанови. Отже, ця сторінка історії нашого міста залишилася тільки у старовинних світлинах. То що ж відомо про готель «Central»? Хто і коли його будував? Чим він був особливим? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Коли звели, будувався готель «Central» як місце для ночівлі подорожуючих. Раніше, ще за часів Австро-Угорщини, на місці готелю був пасаж одноповерхових будівель, на жаль, у дуже занедбаному стані. Зокрема, збереглася світлина фотографа Фоельсанга, опублікована в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в німецькому журналі до матеріалу про життя карпатських горян. На ній видно частину вулиці Поперечної. Судячи зі знімку, Хуст у ті часи був далеким від процвітання, тож чехам довелося у тисяча дев'ятсот двадцятих роках перебудовувати велику частину центру населеного пункту. Про це згадував празький архітектор Їндржих Фрейвальд, якого вважають батьком Коруни. Його будівельна компанія залишила по собі у місті визначну архітектурну спадщину, спорудила з нуля або оновила, відбудувала більшість будівель у серці Хуста. Це стосувалося і готелю «Central». У тисяча дев'ятсот двадцятому році на одній із листівок ще можна побачити стару вулицю Масарика Раковці Карпатської України та кутову будівлю на Поперечній. Є й фото вуличної торгівлі за тисяча дев'ятсоті роки. Там також частково видно старі будинки на вулиці Поперечній. Саме ці одноповерхові споруди знесли чехи, звівши замість них акуратну будівлю, що простяглася на всю довжину вулиці. Зокрема, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в місті вже вимальовувалася зовсім інша картина. Хуст став гарнішим у плані забудови. На одній із листівок добре видніється «Central» та частина готелю «Koruna». Тобто на цей час фасад усього комплексу був фактично майже таким же, як зараз, за винятком третього поверху. Тільки квартирували у будівлі зовсім інші заклади – готель та магазини на першому або, як тоді казали, у підвальному ряді. Сам готель був найбільшим у місті, розрахованим на шістдесят ліжкомісць. Готель із одноіменною назвою у ті часи на сорок ліжок був і в Ужгороді. Що було далі? Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли до Хуста повернулася угорська влада, готель називався Központi Szálloda Central, тобто головний готель «Central». На першому поверсі в цю добу діяв ресторан. Кілька разів змінювалися власники закладу, який вважався одним із кращих у Хусті. Магазини, розміщені у підвальному ряду, одні закривалися, інші відкривалися, але сам готель працював. Більше того, там навіть у часи Другої світової війни відбувалися різні культурні та політичні зібрання, проходили концерти, виступали зіркові гості.
Закрився «Central» уже за радянських часів. Що ще відомо про «Central»? Крім вигідного розташування, заклад мав і ряд інших привілеїв. Номери були затишними, добре умебльованими, а ціни доступними. Тобто, якщо «Koruna» позиціонувалася як готель преміум класу, то «Central» був розрахований на клієнтів із середнім достатком. А отже, вважався популярною локацією серед подорожуючих, бо вони могли собі дозволити проживання у закладі. Між іншим, хоч основна частина споруди була двоповерховою, на одному з місць красувалася ніби надбудова, третій поверх. Наразі цей поверх простягається суцільно вздовж усієї будівлі, а колись чехи зробили його лише над частиною споруди. Це видно на фото, зроблених за чехословацького періоду. Там були мансардні кімнати, які вважалися найбільш бюджетними, тобто для відвідувачів із невисокими прибутками. Насправді, цей нюанс був, як на ті часи, дуже цікавим. Опалення у готелі було пічним, але вже тоді існували санвузли і каналізація. Згадується також і пральня. «Central» дуже гарно вписувався у оновлений вигляд вулиці Поперечної. Обслуговуючий персонал завжди підбирався чемний і уважний. Працівники мали володіти декількома мовами, мати приємний вигляд. Коли за угорців там запрацював ресторан, у ньому відбувалися різні вечірки, збиралися військові та інтелігенція. Шкода, що на сьогодні заклад повністю втратив своє первісне призначення, але добре, що зберігся як будівля і перебуває у доволі гарному стані. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.